Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, вихідний. Я вже зранку відтанцювала свою зумбу. Щось трошки на грядках поралася. Тепер з Степаном вирішили по магазинам, тому що вдома немає яблучка, я останнє з'їла. Ніяких фруктів, овочей. Йдемо, шукаємо щастя. І у нас такий вітер здуває з ніг. Градусів, напевно, тільки 12, може і тих нема. І завтра буде різкий такий перепад, зміна погоди. Завтра буде 22. От скажіть, яке можна витерпіти, яку треба мати голову, щоб це витримати такі перепади. Ми їдемо по першій дорозі. Степан десь хоче подивитися там якийсь магазин. Десь він замітив новий фермерський. Йдемо подивимося, що там є. Що по чому? Бензин, бачу, тут 3,23. Бензин то вверх, то вниз. На деяких є нижче, на деяких вище.
Ну, це середня ціна.
Ну, це є середнє, значить, є нижче, є і вище. Люду на дорозі, машин, дивіться, куди люди їдуть. Ми тільки що говорили про це. Це перша дорога, вона вічно забита. Оце куди ми їдемо у цю сторону, то це в сторону Трентона. Може, всі у Трентон. А назад то куди? До Нью-Йорка?
Да.
Сухо. Але сонця нема. І неможливо нічого робити на вулиці, тому що цей вітер просто здуває з ніг. Нам треба ще зайти землі взяти. Є що робити, а погода не дає. А завтра неділя, не хотілося б ритися в землі, бо завтра маємо інші плани. Та й катаємося. А ось і новий не супермаркет, а фермер-маркет. Багато китайців. Це, напевно, їх магазин. Навіть іерогліфи китайські там написані на ньому. У них тут є буфет навіть китайської їжі, але таке щось не дуже смачне. Дивіться, що вони їдять. Вуха свинячі. Оце навіть не знаю, що це таке.
Поїсти можна тут у них. Отут продовження буфету. Але це їда така, не наша їжа. От оці такі бози в них тут є. Ось тут вони тут. 7 доларів 4 штучки. Минулого разу були у корейському, тепер у китайському. На упакуванні рідко де пише по-англійськи, все по-китайськи. Курка є вже маринована, є і намаринована. Все розділено, розроблено. Пупочки, сердечки, печінка.
Качка.
Качка. Качка коштує 27,52.
А курики жовті.
Кури жовті. Це не курка. А, chicken, курка. Печінка 3,65 куряча. Желудки 3,17, серця 2,75. І язики свинячі 7-8 доларів. Тут їх скільки? 3 штуки. Серце свиняче 6,53, дві штуки.
А це
Що тут ще є? Це кров.
Це кров? Кров вон там хліб.
Да. Це кров. А дивіться, що тут даже є. О. <laughs> Може, хтось хоче п'ятачок. 6 доларів. Це що, pork? Shoulder. Shoulder якийсь, не знаю, що це таке shoulder. Свинячий желудок навіть є. Чого тільки нема. Китайці їдять все. Все дрібненько порізано, все розроблено. Свинячі навіть, дивіться, є копиця ратисі. 7 доларів дві. Рульки по 4 долара. Ребра.
Це, мабуть, підгарні від свині.
Напевно.
А?
Напевно, не знаю. Це що таке? Якісь кісточки. Це ці ребра обрізані. Фарш свинячий 6,54. Печінка свиняча 6 доларів також. Дуже багато свинячого м'яса різного. Фарш свинячий 3 долара. Пів кіло. Усі ціни, що написано, це за пів кіло. Так що кілограм множте на 2. Тоді буде ціна за кілограм. Краб 13 доларів, 14. Blue crab, дивіться. 5 доларів.
Риба вже готова, риба сира. Стейк макрелі 7 доларів. Grouper стейк 20 доларів. 20, а цей 12. Голови на уху 4 долара. Хвости від salmon 11, salmon тут кусочками 14, менший 10, стейки 11, 10, 13. Крабові палочки є 4 долари. Це що? Catfish. Обрізки. Животики 6,56. Це що bass 13 доларів. Риби також багато і різної. Камбала 5 доларів. Люди вибирають собі живих крабів. 8 доларів пів кіло. Шукають великих. Навіть раки є. 6 доларів пів кіло. Якісь дрібненькі. Не кусай, не кусайся, ти хороший. А, краби вже. Та вже дохлі, а? Дохлі вже.
Нічого.
Ракушки якісь тут різні їхні. Mussel. І риба жива є. Сом. Карп. Ага. Багато дечого екзотичного. Дивіться, jackfruit. Папая долар 98. Кіси навіть є. Мандарини, рису цілі гори. Диня. О, дивися, 2 долара диня. Може, візьмемо диньку? У них навіть є таке тістечко, вже наточене, нарізане на кружочки. Бери і ліпи дома вареники. Кружочки є, квадратики. Є більш жовтяві, напевно, з яйцями, а це може без яєць чи як.
Hong Kong style. Dumpling wrapper. Це
З муки чи з рису?
є навіть зелені.
А то тісто там саме.
Яке тісто?
Крайне.
Яке таке саме. Трошки менше, чи що. Це Shanghai style. Це трошечки менше. Це буде Shanghai style. Коштує воно жовте 4,29, біле 2,79. А це, напевно, з чим? З шпінатом, може, зелені. Зелені є такі і такі. От варилися ми трохи там, трохи там, вертаємося додому. Зараз треба буде щось їсти готувати. Взяли свинячі серця та печінку. Будемо зараз варити. Тут бензин 3,11, вже менше. Тепліше не стає. А ми таки вирішили наліпити сьогодні вареників з сиром. Але з чого? Дивіться, тісто з китайського магазину будуть у нас Hong Kong Style Dumplings. Значить, дивіться, які ці тоненькі ці листочки. Треба ось так по краям змочити. У нас тут є водичка. Края змочуємо водичкою. На середину кладемо ложку сиру і ось так заліплюємо. Єдине, що вони дуже тоненькі, то їх, напевно, краще жарити, щоб не розварювалися. Дивіться, яку красу ми з Степаном тут навели. У нас уже вечір стемняється, ми тут ще чухаємося. Холодно, вітер. Ой, сусіди скажуть, що ми якісь трошечки дивні, що в такий калатун не вилазимо з backyard у, шворкаємося, щось пилим, щось б'ємо. Але зато маємо красу тепер. Тепер надовго. І ще роботи вистачає, і ще треба висадити те, що Галинка прислала. Ми суниці вже поклали, м'яту також вже поклали. Багато дечого вже поклали, а ще решта робітник, дивіться, замучений за цілий день. Сподіваюся, що ми це виживемо, переживемо. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.